Українського мовознавця пані Ірину Фаріон. Вітаємо!
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Дорога стрийська громада, я маю за велику честь бути сьогодні у вашому неповторному місті, яке вперше виколесало український прапор над ратушею. Саме ви засвідчили усій країні, як треба тріумфально йти упродовж століть і тисячоліть зі своїм прапором. Бо прапор – це наша можливість, наша спромога, наша самодостатність і наша окремість від всіх. Це свідчення того, що ми неповторні, що ми державні і що ми самобутні. Але я хотіла би, щоб ми застановилися ще над одним даром Божим, що саме у березні Господь дарує нам дивовижні і знакові події. Бо наш з вами прапор – це насправді особистості. Бо наш з вами прапор – це перетворення нашого народу у націю. Отже, що для нас, українців, березень? Березень – це Шевченко, березень – це Шухевич, березень – це Мазепа, березень – це Виговський, березень – це Донцов, березень – це Августин Волошин. Чи не свідчить це все про те, що саме з початком весни ми маємо влити в себе надпотужні сили, сили духу? Стою на цій сцені і чую погляд у спину Михайла Вербицького. Праворуч і ліворуч Тарас Шевченко, Іван Франко. Про що це свідчить? Нація без духовних опор, які сягають неба, ніколи не здатна буде вирішити ні економічних проблем, ні бізнесових, ні усіляких інших. Так Господь захотів, аби великий Михайло Вербицький і великий Микола Лисенко зустрілися у Львові і на одному із шевченківських вечорів просвіти разом заспівали заповіт. Тоді Вербицький вже був у зрілому віці, абсолютно молодим розправляв крила великий інший композитор Микола Лисенко. Про що це все свідчить? Це свідчить про тих два крила нашої з вами країни, Західної України і Великої України. І коли ви сьогодні зібралися на урочисту академію, присвяченому отцеві, видатному композиторові Михайлові Вербицькому, то одночасно розуміємо, що без Павла Чубинського, великого бориспільця, той, що родом із Київщини, ця пісня не отримала би таких крил. Крім того, мабуть, кожен з вас знає, лише нагадаю, що у журналі «Мета» у Львові, коли було опубліковано цей текст, Знаменитого Павла Чубинського, то підписано цей текст було іншим прізвищем, не прізвищем Чубинського, а прізвищем Тараса Шевченка. Ось вона злитість великих, ось вона насправді наша сила у Шевченковій правді, у Франковому інтелекті, у музиці Вербицького і Лисенка. Усе це все вони матеріалізували у нашому знамені, яке піднялося 25 років над вашим містом. Вітаю вас з тим. Бажаю сили, певності і перемог. Ця війна у змаганні з Москвою, звісно, що додасть нам лише сили. Отож, переймаймося словами Чубинського і музикою Вербицького, аби ми йшли з цією піснею не лише Україною, а цілим світом. Аби ми не говорили про інтегрування в Європу, а розуміли, що ми – центр Європи, і ми оця найбільша і найпотужніша духовна сила світу, сила чистоти, сила неба, сила певності себе. Слава Україні!